Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми мандруємо у світ живої природи. Прочитаємо тему уроку 248. Людина, будова тіла, органи. Переглянь відеофрагмент клітини організму людини під мікроскопом. Отже, відеофрагмент. Ось так виглядають клітини організму людини під мікроскопом. Скажіть, будь ласка, до якої природи належить людина? До живої чи до неживої?
До живої.
Живої.
До живої. Отже, як ми з вами пригадали, людина має всі ознаки живого організму. Дихає, живиться, реагує на дію подразників, виводить з організму непотрібні речовини, дає потомство, вмирає, всі ознаки. Скажи, до якої групи тварин належить людина? Обери істотні ознаки цієї групи. Прочитайте всі три групи, висловте своє припущення або переконання, як ви гадаєте. А. Вигодовує дитинчат молоком. Б. Тіло вкрите м'якою вологою шкірою. І В. Тіло вкрите шерстю або волоссям. Діти, <laughs> до якої з цих груп належить людина?
До групи.
Діти, люди вигодовують дитинчат молоком?
Так.
Так, вигодовують дитинчат молоком. Тіло вкрите шерстю у людини, волоссям?
Ні.
Зовсім ні?
Так, вкрите.
Якщо придивитися, подивіться на свої ручки.
Є.
Чи є там маленькі волосинки?
Є.
Є маленькі, да. Вони, звісно, не такі, як у вовка чи у ведмедя, ну, але вони в нас є. Прочитаємо інформаційну довідку разом зі мною пошепки.
Людина – це складний багатоклітинний організм. Для життя їй потрібні світло, тепло, вода, повітря та поживні речовини. Тіло людини має такі частини: голову, шию, тулуб, верхні та нижні кінцівки, руки й ноги. Прочитайте інформаційну довідку тричі самостійно. Особливо намагайтесь запам'ятати те, що виділено червоним кольором, тобто навчальні одинички. Слухаю кожного. Завдання 5. Розгляньмо малюнки, ось вони в нас, і висловимо припущення. Чим людина відрізняється від тварин, а чим людина подібна до тварин. Ну, чим людина подібна до тварин, ми вже знаємо, так? Тому що людина, як і тварини, мають всі ознаки живих організмів. Так само вона живиться, дихає, пересувається, вигодовує дитят молоком. Дуже багато в нас подібного з тваринами. А чим ми відрізняємося від тварин?
Ну, ми вміємо мислити.
Швидше або повільніше.
Угу, так, а ще?
Ми
А відрізняємося ми від тварин. Ми так само, як тварини, ходимо на двох ногах, їмо, дихаємо. А відрізняємося ми тим, що людина вміє працювати, людина має емоції, так? Тобто ми можемо плакати, можемо сумувати, можемо бути розлюченими, можемо співчувати. Ну і так ще тим, що людина вміє творити витвори мистецтва. Людина вміє скласти музику, намалювати картину, створити з квітів якусь композицію. Тобто ось такі, займається такими видами мистецтва. Тварини цього не вміють.
А в мене кот може плакати.
Перевіримо. <laughs> Так, плакати, звісно.
Тварини можуть посадити дерево. Після своєї смерті вони зможуть.
Перевіримо, чим же людина відрізняється від тварин. Прочитаємо ось таку карту знань. Отже, людина ходить на двох ногах, так як і тварина. Далі. Іноді тварини теж стають на дві ноги, але ми постійно ходимо на двох ногах, тому цим ми відрізняємося. Має мовлення, бачите, згадали про це, що тварини розмовляти не вміють. Мислить, створює і виконує знаряддя праці, може фантазувати, діє свідомо, планує свою діяльність, здатна до творчості і має розвинений мозок. Отже, прочитайте, будь ласка, ще раз схему. Намагайтеся якомога більше запам'ятати цих моментів, чим людина відрізняється від тварин.
У
Обери правильні відповіді. Що дало змогу людині збудувати міста, створити комп'ютери, написати книжки, музичні твори, як на вашу думку? Добування їжі, мислення, мовлення чи творчість?
Мислення, мовлення і творчість.
Мовлення і
Мислення, мовлення і творчість. Абсолютно правильно. Треба було це вигадати, потім треба було все це прорахувати, підрахувати, з кимось обговорити, так, знайти групу однодумців. Тому саме це. Послухай пісню англійською мовою. Порухатися можна буде і одночасно здогадатися, про що в ній співають. Отже, пісня. Завдання 8. Прочитай інформаційну довідку пошепки разом з диктором. Читаємо разом зі мною. Намагаємося запам'ятати. Орган – це частина організму, яка виконує певну роботу. Наприклад, шлунок перетравлює їжу, легені забезпечують дихання. Організм людини складається з багатьох органів, різних за будовою, формою, призначенням. Кожен з них має незмінне положення в тілі. За розташуванням вирізняють зовнішні та внутрішні органи. До зовнішніх органів належать, наприклад, очі, ніс, шкіра, руки. Внутрішні органи розміщені всередині тіла. Це мозок, серце, легені, печінка тощо. Органи, які виконують в організмі спільну роботу, утворюють систему органів. Наприклад, скелет і м'язи складають опорно-рухову систему. Усі органи та системи взаємопов'язані й утворюють єдине ціле. Досить така інформаційна довідка, досить нелегка, тому я вас попрошу зараз дуже-дуже уважно тричі її прочитати і намагатися зрозуміти і запам'ятати. Завдання 9. Попрацюй з ілюстративним матеріалом. Розглянь зображення органів людини і прочитай підписи. Запам'ятай розташування зазначених органів у тілі людини. Отже, розглядаємо. Перший орган – це такий найголовніший, я так би сказала, орган, тому що він керує роботою всіх організмів, всіх органів і відповідає за розумову діяльність людини. Це мозок. Мозок знаходиться в черепній коробці, тобто в голові. І саме мозок керує роботою і серця, і легенів, і печінки, і шлунку, і нирок, і всіх-всіх абсолютно органів. Далі.
На грудній клітині, майже посередині, у нас розташоване серце. Подивіться, ось тут воно. Можете в себе знайти, прикласти долоньку, відчути, як воно б'ється в грудях. Серце забезпечує рух крові в організмі. Ще раз показую, ось тут серце знаходиться. Остапе, уважніше на уроці. Легені людини знаходяться так само, як і серце, в грудній клітині, але трохи ближче до спини. Легені забезпечують дихання. Шлунок під серцем, подивіться, де знаходиться шлунок. На ілюстрації він такого зеленого кольору. От де ми з вами знайшли серце, трохи нижче знаходиться шлунок. Накопичує, перетравлює їжу. Нирки, подивіться, де знаходяться нирки, трохи вище над поясницею, де у нас поясниця, і от приблизно в цьому місці зі сторони спини знаходяться нирки. Нирки звільняють організм від непотрібних речовин і рідини. Печінка, подивимося, де знаходиться печінка, неподалік від шлунка, тільки ближче до правого боку. Печінка знешкоджує небезпечні речовини і бере участь у травленні. Ось такі органи ми сьогодні з вами з ними познайомилися і прочитали, за що вони відповідають. Ще раз розгляньте ілюстрацію і запам'ятайте розташування зазначених органів у тілі людини. Завдання 10. Догадайся, яке слово пропущено у фразеологізмі, прочитавши його значення. Опиши відповідні слова, скориставшись довідкою. Поглянемо на довідку. Вуха, очі, язик, серце, ноги. Тобто ми бачимо, що тут органи людини. І так, стати самостійним, говорять, встати на...
Ноги.
Да, кажуть, він уже встав на ноги, тобто став самостійним. Уважно, напружено прислухатися, нагострити вухо, правильно.
Нагострити вуха.
Приховувати хиби, недоліки, замилювати,
Замилювати очі.
да, щоб не було видно очі. Утриматися від висловлювань, замовкнути, прикусити язика.
Прикусити язика.
Казала вам таке? Ану, прикуси язика. Багато балакаєш, говориш щось таке зайве, непотрібне. Про добру, співчутливу, дбайливу і щиру людину говорять, що у неї золоте серце.
Золоте серце.
Прочитаємо ще раз фразеологізми і запам'ятаємо, що вони означають. Отже, встати на ноги – це означає стати самостійно.
Стати самостійно.
Нагострити вухо – уважно, напружено прислухатися.
Стати на
Замилювати очі – приховувати хиби, недоліки.
прислухатися, замилити очі, приховати хибу долю.
Прикусити язика – утриматися від висловлювань, замовкнути.
Прикусити язика, утриматися від висловлювань.
Золоте серце – це говорять так про співчутливу, добру, дбайливу і щиру людину.
Золоте це про добру спів.
Запам'ятайте ці фразеологізми, можете вживати їх у своєму мовленні. Від цього ваше мовлення буде багатшим і буде мати таке яскраве забарвлення. Що хто вміє ось цими різними прислів'ями, приказками, фразеологізмами, хто вміє їх влучно додавати у своє мовлення, то таке мовлення більш виразне, яскраве і найбільш запам'ятовується. Перевіримо себе за презентацією, ще раз прослухаємо і, сподіваюся, найкраще запам'ятаємо.
Встати на ноги, нагострити вуха, замилювати очі, прикусити язика, золоте серце.
Попрацюємо як справжні мовознавці. Повторимо навчальну одиничку з української мови на сторінці 38. Отже, рушаємо на 38 сторінку. Префікс «пре» можна замінити словом «дуже». Префікс «при» вживають здебільшого в дієсловах зі значенням наближення, приєднання. Префікс «прі» пишуть лише в словах прізвище, прізвисько, прірва. У дієсловах на «ця» завжди пишемо знак м'якшення. У дієсловах на «шся» знак м'якшення не пишемо. Пригадали навчальну одиничку, повертаємося на сторінку 19. Познач у наведених словах префікс. Поясни його правопис. Перше слово «прислухатися». Ми виділяємо префікс При. Що означає цей префікс, в якому значенні він? Що ми що робимо? Наближаємо вушко, так, для того, щоб почути. Тобто ми прислухаємося, тому префікс при, бо наближення. Прикусити. Префікс при.
При.
Що він означає, префікс при? Що ми наближаємо зубки до чого?
До язика.
До язичка, да, також наближення.
До язика.
Приховувати. Префікс
При.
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 Що означає префікс при в слові приховувати? Що ми десь приєднуємо, да, те, що ми ховаємо, до чогось ми приєднуємо, мабуть. Десь таке місце знаходимо, щоб ніхто не знайшов. Та наближаємо до такої потаємного місця, да, тому префікс при. 12 завдання, хвилинка математики. Прочитай і виконай завдання. Читаємо. Серце дорослої людини здійснює в середньому 70 ударів за хвилину. Обчисли, скільки ударів робить серце за годину. Отже, міркуємо, якщо за одну хвилину серце робить 70 ударів, а в годині таких хвилин,
60.
то ми маємо число 70 повторити 60 разів.
Помножити на 60.
Не беремо до уваги нулі, 7 на 6 – 42, а тепер ці два нулики ми приписуємо.
7 на 6 буде 42.
Отже, скільки ударів робить серце людини за одну годину?
4200.
Ударів.
4200 ударів. Настала черга нейробіки від Бубу. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Потренуємо свій головний орган. Який у нас головний орган?
Мозок. Мозок.
Мозок. Записали відповідь. Так. Раунд 2.
Записали відповідь. І третій раунд. Записуємо відповідь.
Пане Володимире, кажется, що буде 6.
Ти хочеш, щоб все було. Відповідь. А правильна відповідь 36. Підсумуємо наш урок. Сьогодні на уроці, такому важливому уроці, ми пригадали, до якої групи тварин належить людина, прочитали, що таке людина, так, що це складний багатоклітинний організм, що їй потрібно для життя і які частини тіла має людина. Поміркували, що ці частини тіла можуть робити, дізналися, чим людина відрізняється від тварин. Цю табличку, до речі, я вам раджу прочитати ще неодноразово для того, щоб запам'ятати. Також ми дізналися, що таке орган, система органів, які бувають органи за розміщенням. І познайомилися ми сьогодні з такими найважливішими органами людини. Дізналися, де вони розташовані і яку роботу вони виконують. А також Познайомилися з новими фразеологізмами, в яких згадуються частини тіла людини або органи людини. Побули справжніми мовознавцями, вчилися виділяти префікси в словах. Побули математиками, підрахували, скільки за одну годину зробить серце ударів, і взяли участь у нейробіці від Бубу. Сподіваюся, що цей урок був для вас корисним. Дякую усім, хто активно протягом уроку працював. На цьому ми наш урок завершуємо.